Ой, горе та й годі. Ну, ось тільки подивіться, дівчата, яку Зоя мімозу зробила. Розтолкувала ж, як дитині. Зроби, кажу, щоб вона була така акуратненька, о, кругленька. Вона взяла, розсоплила її на всю тарілку. Ну, і що це тепер? Ой, хоч кажи, хоч плюй. Що таке, Зоя? А та то я он тіткам хвасталась, яку ти мімозу красиву зробила. Кажуть, що скільки живуть, то ще такої красивої не бачили. Ти представляєш? Так, ну всьо, ось годі тобі задаваться. Це похвалила, то й будеш. Лучше знаєш що? О, піди пошукай ті стакани синенькі, що з сніжинками. Помниш, що ми в тому году в тітки Нінки купували? Давай, принесеш їх сюди, щас перемиєм та поперетираєм. Давай, скоренько. О, надо дітей хвалить, дівчата. О, щоб у них охота діло робить не пропадала. Похвалиш, то вона рада буде стараться. Бо є такі матері, що хай Господь мила, тільки й знають, що ти листуваться на тих бідних дітей. Що таке, не найдеш? Вгорі пошукай. Ой, треба бігти, дівчата, бачите, без мене нічого не робиться в цій хаті. Іду!